Так, я не знаю, що тут камера нам покаже зараз, але зараз попробую йому очки витерти. Хоча б витерти. Але витерти так, щоб він мені дав другий раз до себе подойти. Бачиш, у мене тут є отакий бинтик. Ой. Да, давай тебе, коли тебе отак сяду, попробую тобі протерти глазики твої. Да? Попробую я тобі протерти твої очки. Ти молодець. Ти хороший хлопчик. Ти молодець. Ти такий молодець. Бачиш, як він довіряє? Бачиш, як довіряє? Довіряє, да? Боявся, але довіряв. Боявся, але довіряв. Молодець який. Який грязний. Тут так не видно на камеру, бо я не можу включити світ. Бо це передня камера. Тише, тише, машина там, да? Тише. Зараз я попробую у глазик положити маську. Ти дасиш мені це зробити чи ні? Тише, тише. Да. Я полностью на веко заложила маску. Ты молодец. Ты молодец. Ты молодец. Ты умница. Ты что, спишь? Да? Ты что, спать ляг? Я не можу понять. Ти так мені довірився, що аж заснув? Чи ти просто так дихаєш, аж хрипиш? Ой, який молодець. Тобі у два глазика маську засипала. Ти хороший такий хлопчик. Да. Ти так дихаєш, да? Тобі так тяжко. Аж так сильно завожу. Ти умница. Мне так хочется тебе сильнее обнять. Мне так хочется тебе сильнее так пригорнуть. Щоб ти почувствував, що тобі людина, не всі люди погані, не всі люди будуть обіжати такого хорошого собаку. Не всі. Ну, к сожалению, я не можу тобі знайти нового хазяїна. Бачиш, ніхто не хоче брати таких собачок. Да. Ти такий прекрасний, ти такий умница, ти такий молодець. Клещиків нема. А шия, вся шия пережата, прям шрам видно його. Да, ти умница такий. Ти такий молодець. Чуєш? Аж хропе.
Ти такий хороший хлопчик. Ти такий хороший. Ти такий молодець. Як він труситься всередині. Ти молодець. Ти мені в следующий раз дасиш свої очки обработать, да? Дасиш? Ти хороший мальчик. Да. Ти молодець. На, на, на. Я тобі їсти ще накидаю зараз. Ой, який умниця. Хай хоч один раз дав. Бачили? Я в шоці. Який він хороший.